Процедури у нас минули, тож Полісся уводить м'яч в гру. Полісся у зеленій формі. Сьогодні виступатиме ця команда. Отже, стартовий склад. Як не забив щойно капітан Черкащан у атакувальній фазі. Побачили, як вони можуть оборонятися. Тим часом удар небезпечний! Що ж, і залітає таки Дмитро Мальцев. Більш змістовною виглядала картина гри. Ну, в другому таймі трохи не вистачало. Романенко швидко вводить м'яч в гру. Дальній пас проходить. Пухальський підхоплює. Пухальський можна пробивати! Абсолютно не виходить удар у нападника. Все-таки непогано. Команда виступає на всіх вікових рівнях. Тож цікаво, звідки ви переглядаєте наш поєдинок. Ну і є певна інтрига. Шлєхт пробиває, але що ж, тим часом атака черкащан. Пухальський з м'ячем, Пухальський в карному майданчику намагається один-один пройти опонента і таки проходить! Пролітає м'яч повз, але атака другим темпом триває. Подача на дальню стійку. Команда вперед. Прямий удар. І на добиванні. Так. дев'ятнадцять забитих голів. Пристойний результат, але вісім пропущених. Також це свідчить про те, що дозволяють вони дещо біля своїх воріт гравцям атаки суперника. Тож контратака. Колос, Колос. Намагається прострілити, але перехоплюють захисники і переводить таки на Луценка. Луценко з м'ячем. Подача на дальню! І пробиває Пухальський! Що ж таке, вже дійсно не щастить. Ще один удар по воротах Вереда. І Пашнєв.
Пашнєв проти Сердюка. Сердюк. Ходить таки Пашнєва. Пробиває в ближню стійку. Поспішив Романенко із зведенням м'яча в гру. І який сейв! Песанчин знаходить Пухальського. Передачу Пухальський. Ключова передача і ну що ж? І забиває Канівець! Забиває таки Канівець! Своєрідний джокер черкащан зрівнює рахунок. На восьмій хвилині матчу. При, при такому перебігу подій, ну, це могло стати фатальним для ЛНЗ, але все ж є момент для того, щоб вирвати перемогу! Песанчин переводить на Колоса. Колос одразу проти нього. Гравець суперника. Є підключення вільного кулика в центрі, але відбулася подача і забиває! Забиває! двадцять п'ятий номер Луценко! Вириває, схоже, він перемогу для ЛНЗ. Неймовірний момент! Сердюк віддає передачу в центр і гол забиває таки Полісся. Таки зрівнює рахунок. Ну що ж, друзі, сигналізує в нас арбітр про завершення сьогоднішньої гри. Неймовірно емоційна розв'язка. два два. Драма. Справжня драма.